Ми не спали всю ніч, і ну, шахеди з сьогоднішньої ночі дуже, ну, начебто як один за одним вони. Це дуже. І от саме цей, який влетів тут, а тут ми вже чули саме швидкість дуже була. От швидкість таке, начебто, або вони просто почали швидше літати, або це вже він йшов, не знаю, на ціль. Ну, не спали ми всю ніч, да. В коридорі сиділи з дітьми всю ніч, і мала в мене дуже зараз <clears throat> переживає це, ну, воно, мабуть, накопичило за всі ці роки, то дуже складно зараз.
А о третій годині так бахнуло. В нашій квартирі вікна розбилися, квіти попадали. Ну і почався дрем. Після того якась людина вийшла, не вийшла, а люди, виходьте з квартир, горить газ. Да, через, ну, ну, страшно не то слово, страшно. Мені взагалі здалося, що якесь дерево тут горіло. Ну, <clears throat> це газ, це був газ.
Ну, напевно, це перша ніч, в яку ми взагалі не спали і весь час були, бігали в коридорі назад. Це, мабуть, перша ніч, коли всі наші сусіди були в коридорі е- з маленькими дітьми. Ну, тобто, е- просто дуже, ну, напевно, з інтенсивністю ти постійно чув, як вони літають, ти постійно чув, як вони йдуть, е- як то катапультуються. Коли відбувалися ці прильоти, то е- на вулиці ставало дуже світло, ну, таке червоне, червоне зарево. От, а коли був ось цей фінальний прильот, то е, да, ми вибігли в коридор, ми думали, що це в нас. Тобто, хоча, ну, там через будинок, якраз ми живемо через будинок, такий епічний момент, там діти в коридорі, вони всі обнялися в цей момент.
Ну, проснулися від тривоги, як такового не чув я по телефону повідомлення, а проснулися від ну, огромних вибухів. І останнє, що я пам'ятаю, такий вибух, це ну, мопед, чи як воно називається, це летіла шахед. Він чітко пролітав у нас над будинком, бо дуже гучно було його чутно. Ну і за декілька секунд, секунд вибух. Потім ну, канонада ще продовжувалася. Ну і ось поранку дізналися, що влучання в будинок біля батьків. Що прийшли в окна, у нас у батьків окна на ту сторону виходять, вони всі повідкриваті.
Е, До сих пор я не лягав спати і не знаю, коли я ляжу спати, тому що відчуття дуже е, вдарило по моєму здоров'ю. Але річ не в моєму здоров'ї, а річ у тому, що е, деякі люди не розуміють, що в Україні йде війна, війна, і війна не просто з військовими, а війна із мирними жителями.